З питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій є два питання. Перше – про забезпечення пожежної безпеки на об'єктах ТОВ «Карпатнафтохім» та фінансування двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
Ситуацію, яка у нас склалась з блокуванням рахунків, є заборгованість по грошовій виплаті персоналу за грудень місяць. Відповідно акту виконаних робіт це сума один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири двісті сімдесят вісім тисяч гривень. І за січень дві тисячі двадцять третього року заборгованість становить один мільйон вісімсот тринадцять тисяч двадцять одна гривня двадцять копійок. Серед особового складу і працівників підрозділу двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини це викликає десь соціальну напругу.
Держфінмоніторинг своє блокування рахунків зняв, але зняв на підставі того, що десятого січня ухвалою Печерського міського суду прийнято рішення про накладення арешту на всі поточні рахунки «Карпатнафтохіму». Згідно цього рішення ми можемо на сьогоднішній день платити лише податки. Станом на сьогоднішній день ми вже заплатили оренду за землю, ну, це заборгованість по оренді землі, податки, земельні податки, інших операцій ми не можемо проводити. На сьогоднішній день звертатися до, до Держфінмоніторингу немає змісту. Це скоріше потрібно звертатися до слідчого, Головного слідчого управління Національної поліції України, які ведуть дану справу, і на підставі їхнього подання слідчим суддею було накладено арешт на кошти «Карпатнафтохіму». У нас складається аналогічна ситуація і з охороною, і з всіма підрядниками, яким ми не можемо провести оплату. На рахунках «Карпатнафтохіму» на сьогоднішній день є достатньо коштів для забезпечення для проплати всіх боргів, в тому числі і для виплати заробітної плати працівникам «Карпатнафтохіму», де теж на підприємстві виникає соціальна напруга. Сьогодні знову збирався трудовий колектив, і трудовий колектив збирається йти, звертатися і починаючи від міської ради, і далі по всіх інстанціях.